Файного, мирного, дай Боже, і бадьорого, надіюсь, бодай для когось відпочинкового дня суботи. Пес гавкає і пригадує нам, що треба і нам поговорити про те, що би ми могли повчитися від старших, бо сьогодні субота. І саме нині навчає нас мама, Женькина, дружини моєї мама. Цими днями день народження в неї було, най буде благословенна пані Тетяна чи мама Тетяна. І думаю собі, що би від неї повчитися? І пригадав, як вона розповідала, що страшезно ще у дитинстві, в юності любила читати. І то так любила читати, знаєте, коли вже ти захопишся хорошою книгою, якимось добрим оповіданням, повістю, то ти аж тремтиш і так хочеш дочитати. І вона каже, вона ховалася від мами, мама її переслідувала, навіть читала там з ліхтариком під покривалом, аби не було помітно. Ну і це трошки їй потім вплинуло не зовсім позитивно на зір, але все ж таки оце бажання і це рвіння читати дуже сильно її благословило. Я пам'ятаю, коли я лише зустрічався із Женькою, то я помітив, що, слухай, з мамою приємно говорити. З нею приємно говорити як з людиною, яка щось чула, щось читала, щось бачила. Тобто видно, що орієнтується на білому світі, видно, що за словом не треба до кишені лізти. І тому мама сьогодні підказує всім нам, товариство, що ви читаєте, чи встигаєте читати, скільки читаєте, чи пригадуєте собі, що, а чекай, а я цього тижня щось читав? Цікаво, що чехи, вони входять в лідерство абсолютне у Європі по читанню книг на одну людину. Уявляєте, Чехія найбільше читають книг у цілій Європі. Скільки читаєш на рік книг ти? Запишіть сьогодні на домашнє завдання в коментарях. А ну, згадайте від сьогодні, цілий рік минулий, аж до 23-го року такий період, скільки приблизно книжок тобі вдалося прочитати? Ну, мені вдалося трошки. Мені вдалося точно прочитати книг десь 18-20 повністю, а так, щоб прочитати половину чи значну частину, і навіть не знаю скільки. І тішуся цьому, що бодай щось, бодай трошки. Мама нам сьогодні пригадує, а чи читаєте ви? Не питається нас мама, чи ви лізете під ковдру з ліхтариком, бо тепер не треба, тепер треба вилізти з-під ковдри з телефоном, аби не світило, правда? Але чи читаєте? Чому? Бо кожен раз, коли ми читаємо, ми ростемо. Чим більше ми читаємо, тим більше ми багатіємо. Або ще, як сказав хтось із великих, чим більше ти читаєш, тим більше ти глибокий. Тому, товариство, ставаймо глибокими, не будьмо плоскими, не будьмо поверховими, але ідімо на глибину, і нехай кожна книга, нехай кожен твір також нас на цю глибину веде. Тому розкопуємо книги, читаємо і глибшаємо. Також пригадую, що цими днями робимо збір для чудового фонду реабілітації дітей-сиріт пані Галини.
Дуже файні люди, і пані Галина вже передавала вам привіт і глибоку подяку за те, що, слухайте, так файно ви долучилися і підтримали донатами. Знову ж таки, це так подобається, невеликими донатами, але коли нас є маса, і коли кожен пожертвує одну каву, то багато дітей отримують серйозні ресурси для того, аби мати можливість пройти реабілітацію. І тому, хто хоче далі приєднатися, то посилання на реквізити пані Галини і самого фонду є внизу під відео. І також там кидаємо посилання на їхні соцмережі, аби за ними подивитися у Фейсбуці, в Інстаграмі, аби подивитися на їхнє служіння, на всяку їхню файну біганину і на дітей, які відновлюються з їхньою допомогою. Тому дякуємо, стаємо більш глибокими, відкопуємо книги і читаємо. Дякую, мамо. Майтеся файно. Мир вам!